Як красиво кажуть у нас горнятко, на горнятко. Трішки води. Обов'язково в ту воду, поняли? Ложку какао, але сіяти, просіяти. Потім просіяли, воно там оцим вінчиком туди-сюди. І потім долили молока на горнятко. Хочете більше водички — більше, хочете менше — менше. У пропорції молока і води, як ви хочете. І ще хочете сюди цукру, то добавте цукру. І оце, поки воно готується, то треба отак вінчиком. Вінчиком. І ще, що хочете в житті, вода запам'ятовує інформацію, можете стояти і приговарювати, приговарювати, <laughs> чари-бари. Ну, я варю какао, поняли? Зараз я покажу вам, воно вже закипіло. Отак перекалапуцькала, перекалапуцькала, і зараз буду заливати в горнятко. Люди, це дуже смачно. І ще ж какао, почитайте, що про нього ще ж корисно. Обов'язково це отак калапуцькать, поняли? А ну, пісня, сказка. Щасливого гарного ранку моїм підписникам і моїм друзям. Цьомки-цьомки.